А давайте почнемо з комети, коли вона буде, коли ми її можемо побачити і як вона взагалі буде впливати на людей.
Комета називається складним китайським ім'ям Цинджин, боже, я навіть його не вимовлю. Цинцзіншань Атлас. Я її називаю просто Атлас, тому що перша частина для мене дуже складна. Справа в тому, що в астрології комети вважаються такими, знаєте, носіями хаотичних енергій. Тому що коли ми говоримо про цикли планет, ми розуміємо, що є орбіти, є цикли, які прораховуються, ми можемо прогнозувати певні події. А коли до нашої сонячної системи долітає комета, а тим більше комета яскрава, яку добре видно на небі, астрологи стародавні і сучасні, власне, завжди говорили про те, що комети несуть хаотичні непередбачувані події, які дуже складно спрогнозувати. Проте, якщо комету добре видно на небі, а її буде дуже добре видно, вона несе серйозні зміни. Зміни політичні, зміни у суспільному житті. Я трошки розкажу, що ми можемо від неї чекати, але для тих, хто хоче подивитися і побачити, тому що це дійсно дуже рідкісне явище. Комет у нас багато пролітає, але таких яскравих, прям з хвостом красивих, їх дуже мало. Остання була в 97-му році. Ті, хто пам'ятають, ми спостерігали її.
Ого.
От буде дещо схоже, але вона навіть буде яскравішою. З 10 по 12 жовтня цю комету буде видно у північній півкулі, у нашій півкулі, одразу після заходу сонця її можна буде побачити на західному горизонті неба. Тому, друзі, спостерігайте. Головне, щоб небо було чисте, тому що зараз хмари, от я дивлюся і думаю, боже, якби у нас було пару днів хоча б з чистим небом, щоб ми могли помилуватися, тому що це буде дійсно красиво. Але з точки зору астрології, комета буде проходити по сузір'ю, по знаку зодіака, верніше, Діва і Терези. Про що це говорить? Це говорить про те, що з появою цієї комети і далі може виникнути ситуація обговорення, втручання в наше життя нової якоїсь пандемії, нового якогось такого глобального захворювання, з якими ми вже стикалися з вами. Тому що Діва – це знак, який пов'язаний з темою здоров'я, і не тільки. І далі комета проходить по знаку зодіака Терези, А Терези – це політична ситуація. У нас дуже і так складна зараз історія там, з виборами в Америці, з взагалі міжнародною ситуацією. Близький Схід, ви бачите, як вибухнув буквально, да, якраз на затемнення, на сонячне затемнення. Це взагалі окрема тема. І от зараз комета, вона може привести до дуже таких різких і неочікуваних змін. І вважається, що проходження комети по знаку Терези може призвести до неочікуваного якогось уходу з політичної арени когось з великих правителів. Тому будемо спостерігати, друзі, знову ж таки, хоча у нас затемнення і пройшли, але я хочу одразу сказати, що тенденція затемнення, вона розкривається максимально на повний місяць, одразу після затемнення. Тобто це в районі 16-18 жовтня. Тому так, трошки стане легше нам, і це хороша новина. Але ті тенденції, які були закладені на затемнення, ми ще їх будемо бачити, ми ще їх будемо відчувати і в нашому особистому житті, і в тому, що стосується воєнних подій, політичного життя. Тому зараз про це поговоримо.
Останні місяці для українців, такі були важкі. Ретроградний Меркурій нас кошмарив, потім оцей коридор затемнень, наче як 2 жовтня він закінчився. Ми можемо вже видихнути з полегшенням, вже буде якось налагоджуватися наше життя, чи ще якісь астрономічні, астрологічні явища будуть впливати в негативно?
Ви знаєте, астрологічні, астрономічні явища є завжди, а проте, таку найскладнішу пікову, напевно, точку, психологічно саме, от те, що для людей. Ми пройшли, дійсно, затемнення було непросте, і в мене дуже велика кількість клієнтів, моїх знайомих говорили про те, що складно було психологічно, таке навантаження відчувалося в просторі, але вже з 3-4 жовтня ми потрошечки будемо з вами виходити з цього стану. У нас багато чого цікавого чекає в жовтні, друзі, і хочу сьогодні розказати ще про унікальне і дуже цікаве явище – це красива комета, яку ми зможемо з вами спостерігати.
У нас вже почалися зміни політичні, почалися перестановки. Ця тенденція буде зберігатися і когось важливого, когось високого, українського якогось посадовця можуть змінити теж, так?
Я вважаю, що так. Взагалі у нас місяць жовтень і початок листопада, вони дуже неспокійні з точки зору соціально-політичного життя. А в гороскопі України формуються напружені аспекти між планетою Уран, яка відповідає за різкі зміни, за навіть, я б сказала, такі революційні, дуже кардинальні настрої в суспільстві і ситуації, І також планета Меркурій – це планета, яка відповідає за малий і середній бізнес, це інтелектуали наші, так, це, ну, взагалі люди, які займаються інтелектуальними професіями. І також Юпітер – це законодавча влада, це представницька влада і це великий бізнес. Тому які висновки ми можемо зробити? В жовтні і особливо ближче до кінця жовтня, от такі пікові ситуації з 26 по 31, тобто самий кінець жовтня, і далі ще трошки у листопад, можуть бути і протестні настрої у суспільстві, можуть прийматися закони, які будуть не сприйняті суспільством абсолютно. І більше того, ці закони вже обговорювалися, швидше за все влітку. І зараз вони, знаєте, як от, ну, виринають знову. Тому я б сказала, що ситуація буде дуже неспокійною. І більше того, ось ці аспекти астрологічні показники, про які я сказала, вони часто говорять саме про зміни у владі. Тобто перестановки, дуже якісь різкі звільнення, ближче до повного місяця можуть бути скандали якісь такі, знаєте, викриття там чергових корупційних схем, якихось моментів таких потаємних раніше. Тому так, я би очікувала звільнень і ну, таких радикальних змін. Головне, щоб вони були дійсно, знаєте, ну, на краще для нас, не якісь такі фіктивні перестановки, які у нас типу реформи, а дійсно, щоб ці зміни були конструктивні, тому що нам це дуже потрібно. Інакше, дивіться, яка у нас ситуація розігрується. Є показники, які говорять про необхідність дуже розумних, поміркованих реформ. Але якщо держава піде по шляху фіктивних змін, то це дійсно може призвести до дуже серйозних проблем таких соціальних, до соціального невдоволення, яке, ну, може складно буде потім контролювати.
Угу. Цікаво. А на світовому рівні це може бути хтось із американських лідерів або хтось із тих, хто дійсно впливає на всю геополітичну ситуацію у світі?
Ви знаєте, зараз взагалі ось таке цікаве було затемнення, воно було у знаку Терези. І Терези – це завжди про договірні стосунки, а це про союзи, це про пошуки компромісів і миру. Але за рахунок того, що у затемненні брала участь така точка, я думаю, багато хто з глядачів знає, Ліліт або Чорний місяць, а також Меркурій, який відповідає за контакти і комунікації, ми з вами будемо бачити от саме цього місяця. Це стосується світу в цілому і України також.
Ситуації викривлення правди. Ми зможемо побачити з вами, знаєте, ось цю, ну я вважаю, що таку прогнилість вже політичної системи, коли приймаються якісь, от те, що про що я говорю, фіктивні рішення, коли показують одне, а насправді є там подвійне і потрійне дно. І для нас дуже важливо, от саме у цьому місяці, щоб, знаєте, тут є, я скажу так, тут є небезпека якихось дуже, не те, що навіть невигідних, а непрозорих і нечесних, і неправильних для нас кроків, які стосуються ось цього якби миру, якби компромісу, який насправді може нас завести зовсім не туди. Тому так, тиск з боку наших партнерів буде, маніпуляції можуть бути якісь такі дуже хитрі ситуації, які нам важливо роздивитися, побачити і не потрапити для себе у ситуацію, коли ми приймаємо умови, які просто нас заведуть у дуже ще складнішу ситуацію, розумієте? Тому місяць непростий, і я би дуже хотіла, щоб у нас тема мирних переговорів, домовленостей з партнерами, вона насправді розвивалася вже у листопаді, тому що жовтень, він такий дуже, дуже слизький у цьому плані.
Краще, якби це було в листопаді, бо дуже багато, ви знаєте, країн, які намагаються нав'язати свою формулу миру, нав'язати своє бачення, як вони бачать закінчення нашої війни. Тому ось ви говорите про якісь стосунки незрозумілі за нашими спинами. Згадала, от вчора була новина, що Олаф Шольц хоче поговорити з Путіним особисто. От, будь ласка, вже воно програється, і ми сподіваємося, що наша влада все ж таки буде приймати правильні рішення.
Ви знаєте, от розквіт цієї ситуації ми побачимо ближче до повні, от вже з 17-го і далі. І взагалі, якщо говорити про світову геополітичну ситуацію, кінець жовтня і початок листопада можуть загостритися воєнні конфлікти і протистояння в принципі у світі. Це і Близький Схід, і тема Ізраїлю. Подивіться, будь ласка, у них новий рік Рош ха-Шана почався 2 жовтня, якраз на затемнення. Я говорила на своєму каналі про це у прогнозах, про те, що в Ізраїлі буде загострення ситуації, і жовтень, листопад – це такі дуже складні моменти для країни. І це одразу зачіпає Близький Схід, це зачіпає Америку, це зачіпає нас. І ось ці вибухи фактично енергії, боротьби. Ми будемо спостерігати їх і у себе. У нас теж дуже гарячий місяць, до речі, і дуже складний у світі, і це пов'язано взагалі з такою, ну, дуже-дуже глобальною ситуацією. Кінець жовтня і листопад буде протистояти дві планети дуже жорсткі. Марс і Плутон, вони відповідають за війну, вони відповідають за конкуренцію, боротьбу. І в цьому плані, ну, ситуація буде загострюватися у всьому світі, тому десь, можливо, ми і не будемо отримувати достатньої кількості уваги до себе, підтримки, тому що, ну, світ буде переключатися на інші події в тому числі.